На Кіпрі відкрилась перша українська школа. І хоча на календарі 12, а не 1 вересня, і за вікном літня спека, урочисте свято першого дзвоника вдалося на славу. Провести його вирішили просто неба, на природі, в одному з міських парків Лімасолу. Саме сюди завітали маленькі українські учні та їхні батьки.
До нас сьогодні завітають понад 240 дітей, наших українських маляток, які знаходяться тут на Кіпрі. І ми дуже раді, що наша школа планувалася спочатку як невелика на 7-8 класів, а зараз ми маємо 16. Будуть наші українські вчителі. Ми збирали їх з України, з Польщі, з Болгарії, збирали з усіх куточків Європи. І ось ми набрали най-най-найкращих і досвідчених вчителів.
Я вчитель української мови і літератури, і під час карантину, а також з початком воєнних дій на території України, я вела уроки в всеукраїнській школі онлайн. Працювала з дітьми всієї України. Коли я починала урок, то говорила про те, що нам необхідно тримати оборону на своєму фронті, на освітньому. І оскільки я маю теж донечку, яка має йти в третій клас, тому була можливість також, щоб донечка пішла і навчалася тут очно, нарешті. Тому я скористалася цією можливістю і погодилася працювати з нашими українськими дітьми, які теж тут хочуть навчатися українською за українською програмою. Я буду працювати з дітьми 5, 7, 8 класів. П'яті класи – це НУШ. Ну, це звучить просто неймовірно.
Декому з українських учнів пощастило отримати стипендію від спонсорів української IT-компанії. Серед щасливчиків Микита та його мама Вікторія.
Меня зовут Виктория. Я приехала из Киева. И я очень горжусь, что мы попали в нашу украинскую школу. Мы приехали 27 марта, полгода почти.
Мій дім там, де моє серце. Багато хто з наших земляків-українців кожну мить дійсно мріє про повернення додому. Саме там ми бажаємо втілювати наші мрії. І де б ми не були, ми завжди пам'ятаємо про батьківщину, наше родове коріння, наші традиції. Під оплески дітей та дорослих лунає перший дзвоник. Учбовий рік розпочато. Перший день навчання в Україні ще називають Днем знань. Але крім знань і досвіду, школа також дарує дитині прекрасних друзів, незабутні пригоди і щирі спогади. Саме так, з веселого квесту стартував перший навчальний рік в першій українській школі на Кіпрі. Хай щастить! Юлія Вертова, проект «Островний інстинкт».